Доброго вечора всім, мої хороші. Заходимо на ефір. Сьогодні у нас буде такий сказати, серйозний ефір. Будемо дивитися, що нас чекає, що чекає на війні, який буде результат в цих місяцях в Україні і що буде відбуватися в Р Ф. Я завжди, коли починаю робити такі ефіри серйозні, мене завжди паморочиться в голові. Це ознака, що піде дуже багато енергії на це. До речі, ви можете задавати питання на ефірі. І будемо розпочинати. Дивимося по ситуації в Україні, як буде розвиватися ситуація війни в Україні, як буде розвиватися ситуація війни в Україні, як буде розвиватися ситуація війни в Україні. Всі карти я буду вам показувати вам. До речі, дивіться, зараз видно, що боротьба. Це у нас п'ятірка жезлів. Говорить за те, що найближчі місяці буде продовжуватися дуже сильна боротьба. Це, як, до речі, ця карта говорить як всередині країни, так і на рахунок загарбників. Ну, я дуже багато спостерігаю за цим. І у нас дуже багато срача є всередині країни, який нічим не покращить ситуацію цієї ситуації. Тому ця карта відображає ситуацію найближчих місяців в країні. Ну, це я коли ще почав робити ефіри на рахунок війни перші місяці, я казав, що карма України в тому, що вона не любить себе. І поки вона повністю себе не полюбить, це буде йти. Ну, а поки люди сваряться всередині країни, от ця карта, ну, чекати якоїсь перемоги важко. Це ми говоримо про найближчі місяці, три-чотири місяці. Але йдемо дивитися далі.
Далі у нас, дивіться, башня. Башня так само не позитивна карта, вона говорить за те, що нам ще очікувати якусь ближайшим часом або трагедію, або доповнення до цієї трагедії. Так сказати, позитивних речей оцей місяць не буде. Далі у нас іде, ой, як заблистів, повішений, підвішений. Це говорить за те, що ситуація підвіситься. Так, в ближайші місяці ситуація в країні просто буде не рухатися. Три карти. Срач в країні, башня і підвішена ситуація. Це... І це від це у нас що, сімірка жезлів. Так, так само карта відбій. Ми починаємо, може, відбиватися на кінці, середина кінець літа. І це карта так само внутрішніх ворогів. Сказати так, що у нас буде більше всередині, чим оцих накручених. Починаємо відбиватися, бо тут вже відбій йде. Чотири карти, йдемо далі. Ну от, кінець літа ми будемо очікувати вже якихось результатів. Це кінець літа, вересень. Далі у нас десятка жезлів. Ми тянемо забагато сил і енергії на цьому всьому. Вже люди змучені, вже люди не можуть на собі це тягнути. Це от, що у нас шестірка жезлів. Вже от осінь, йдуть покращення. У нас вже сімейний, сімейна карта випала. Говорить за те, що якесь покращення ситуації буде осінь, середина осені, кінець осені. Далі тройка кубків. Це вже кінець осені, початок зими. Вже навіть може бути це праздники якісь. У нас свята коли починаються зимові. Не знаю, Миколая, перше свято, напевно. Ні, до Миколая ще якісь свята є. А, тому от покращення якесь вже це свято. І шанс, це якраз початок зими, грудень.
Та будуть якісь великі гроші якісь, може, будуть. От щось таке. А потім знову щось починається. Вот. Ситуація не з кращих, е, тому що от зараз дивлюся, бачите, як по картах йде. Срач, далі біда, далі затягнення цієї всієї ситуації е, на якийсь час. Потім в нас осінь йде якесь просвітлення, просвітлення цієї ситуації, йдуть якісь покращення потрохи до зими. І зимою, скажімо так, грудень місяць, буде великий шанс на або закінчення, або отримання якогось позитивного результату. Якраз от тоді ми робили ефір з Тетяною пару місяців назад, і там так само було сказано, що грудень місяць, кінець осені, початок зими, чекати дуже щось хороше, позитивне. Але як воно розкрутиться, так само як там того року е, показувало на один місяць дуже хороші результати, а потім саме кінець воно кардинально міняється. Тому що е, ми десь завжди на перспективу. На перспективу, що, е, що очікувати. До речі, ви можете задавати питання, е, але я їх чомусь не бачу. Дивимося на Р Ф, як буде розвиватися війна. Хотів би сказати, на шкурі Р Ф. Як буде розвиватися війна для Р Ф? Як буде розвиватися війна для Р Ф? Настройка Пентаклей.
До речі, та сама карта випала, е, що і в нас. Та самісінька. Срач всередині країни. І якщо брати з цією, з цією, з цією картою, то це покращення фінансів, е, але буде срач всередині країни. Не знаю, може вони якось цей срач використовують для того, щоб е, фінанси йшли краще. Але чим більше срачу, тим може більше в них грошей. Далі у них сама башня і подвішений. Ті самі карти, що і в нас випадали на ситуацію. Тільки в них ще й е, ситуація щось з грошима зв'язана. Це не втрата грошей, а це м- наоборот, типу, покращення щось. Далі ті самі карти, о, оборона себе, очікування, ідентифікаційні карти, ті самісінькі карти, що і в нас. Єдино тільки от, єдина карта помінялася е, в них. Це, до речі, карта може бути е, возвишення, типу, що коли ти хочеш казатися більший і кращий, коли статус е, міняєш якийсь, так само карта може бути. Але зв'язано з тою інші, іншими картами, то тут тільки можу сказати, що е, який буде прибуток в них грошей е, через те, що вони ведуть війну. Ну, по-іншому трактувати карту не можу, тому що це покращення стану ситуації і так далі. Задавайте питання, якщо у вас є питання, бо я його тут не бачу.
Чи питань немає? Якщо немає питань, я ще подивлюся пару питань, чи варто літом вертатися в Україну, чи варто літом вертатися в Україну, чи варто літом вертатися в Україну. Це питання для тих, хто знаходиться за кордоном. Чи варто літом вертатися в Україну? Темперанс, король мечів, паж жезлів і колесо фортуни. Так, для тих, хто може цікавиться, чи варто влітку вертатися в Україну, дуже хороші шанси, дуже позитивні шанси. От всі, хто дивиться і може запитується про це питання, літом дуже добре вертатися в Україну. Сказати так, що нічого поганого не має ставатися. Це шанс для того, щоб побути з сім'єю, це шанс, щоб вернутися, це шанс налагодити якісь речі е, в Україні. Тому, хто питається, чи варто вертатися, от ми вже сказати, в літньому часі, червень, липень, серпень, дуже позитивний для того, щоб вертатися в Україну. Тому, якщо у вас є бажання вернутися, вертайтеся. І зараз запитаю питання про цей рік. Яка вирогідність, що війна в Україні закінчиться в кінці дві тисячі двадцять третього року? Яка вирогідність, що війна в Україні закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році? У мене аркан вийшов мир. Ну, плакати хочеться. Ну, цей карт, карта таки може означати мир. А, друга карта у мене вісьмірка жезлів. Це прив'язаний. Четвер, четвірка мечів і дев'ятка пентаклей. От ці карти випали на питання, чи чекати до кінця року. Ну, я думаю, що це вже останні дні будуть. Вибачайте, щось з інтернетом.
Та кажете, все добре. Тому на питання, яка вірогідність, що закінчиться війна в цьому році, так, десь при кінці року. Тому що ця карта, це є карта миру. Значить, то видно. Для тих, хто не знає, як, як ця карта виглядає, отак. Це карта миру, це закінчення циклу. Тому на питання це так. Якщо у вас є ще якісь питання, то задавайте. Знайте, що я протягом цього е, часу дуже багато зверталися за солдатів, питалися, тому якщо ви звертаєтеся до мене за питанням солдатів, це тільки за донат. Типу, немає фіксованої ціни, я не беру фіксовану ціну. Якщо питаєтеся за солдатів, це просто донат. Типу, хто скільки е, дає. Я на єдине, що не ставлю ціну, це на солдатів. Або зв'язано з пошуком людей, е, от, які зв'язані з е, війною. Ну, от, тому досвіду це тільки солдати бувають. І сім'ї питаються, чи він живий, чи не живий, чи е, в, в полоні і так далі. Тому це за донати. Немає фіксованої ціни. Типу, я не беру фіксовану ціну за, за ці питання. Окей, будемо закінчувати ефір. Будемо закінчувати ефір і витягну карти рекомендацій на Україну. Карти рекомендацій на Україну дві тисячі двадцять третій рік. Карта робоча, карта праці. Карта говорить за те, що потрібно працювати для того, щоб е, війна закінчилась. Вкладати і йти, донатити. Е, це карта роботи. Типу, по чуть-чуть, поступово йдемо до мети.
Паж мечів, він говорить за те, що не все буде так гладко, не вся інформація буде така, як ми хочемо, але тройка пентаклей, знати, що коли це закінчення, це буде на покращення, на плюси. І не забувати, що не розводимо срач всередині країни, поменше цього ганьба е, і, і так далі, тому що це дуже-дуже сильно б'є е, на результат, до якого ми йдемо. Чим з'єднаніше буде країна, тим скорше буде результат. Це я бачив на першому році, що по картах результат був обов'язково, але кожен тягнув свою сторону і дуже багато кричали ганьба. Тому так і є, тому що карма країни полюбити саму себе, стати цілісною, і тоді проходиться урок карми. Якщо цілісності немає, якщо любові немає, то про що ми можемо говорити? Я бажаю всім всього найкращого, щоб все було як ви хочете. І проходимо нашу карму, проходимо наші уроки і стаємо кращі. Визнаємо наші помилки, вчимося на досвіді, і тоді все буде дуже-дуже добре. Всім гарного вечора. Дякую, що були на ефірі.